Так, продовжував розповідь Сашко своєму приятелю, перевертаючи шиплячо шкварчачу сардельку над вогнищем, що вже давно фонтанує жирною юшкою із тріщинки, яка щойно почала розлазитись та розвертати м'ясну начинку сардельки. Отож бо й воно, підхопив приятель. Якби знати тоді, що буде в ціні зараз, можна було б добряче піднятися. Розмріялись обидва. Так ось, я б хотів туди ще раз з'їздити, і зовсім не через ті горища, продовжував Сашко. Там же немає ні того, що лежало на горищах, ні самих горищ, та й хат уже немає. Там у лісі, недалеко від самого бережка тієї лісової річечки Олави, коли ми блукали вздовж неї, натрапили на насип у сірому болоті. Загалом, може, метра півтора над рівнем вільхового лісу. Може, трохи більше. І такий насип, ти знаєш, по типу останців, як бархан. Він не природнього походження. Він правильної прямокутної форми. Це точно людських рук справа. Так, а хто і навіщо його там нагорнув? Перепитав Паша. У тому то і вся справа, схвильовано продовжив Сашко. Розумієш, там все у черепках, старих черепках. Уся земля перемішана на старих, чорних, товстелезних і з украпленням піску черепках. Тільки ми, скільки там не бродили з апаратами, окрім радянсько-тракторної культури, нічого металічного у тому прямокутнику не знайшли. Було всього: свічки запалювання від мотоциклів, пробки від пляшок горілки, пива, чесалка для свиней, свинцеві дробини, капсулі і все. Розумієш, все. Ось тепер я думаю, можливо, то поселення часів ранньої бронзи, а може ще раніше, первісна людина, неоліт чи навіть палеоліт, якби знайти час та розібратись. Ну, з первісними людьми все зрозуміло, перебив того Пашка. А повен гараж прялок, ночов, кухликів та тарілок, не звідти ж ви приперли це все тоді? З тих країв, але, звісно, не з того прямокутника, де жили первісні люди. А колгоспники там, в свою чергу, відкрили болотяну блудхату. Засміялися обидва хлопця, мабуть, згадуючи часи, коли по селам їздили парубки на мотоциклах марки «Юпітер» та «ЧЗ». Під вечір, виїжджаючи із нетрів Олави, ми зустрілися із пастухом, що пас існуючі в ті часи ще корови та овець. Він розповів, де треба шукати золото.
Так-так, авжеж, це зараз усі грамотні стали. А у ті часи, коли про копачів мало хто чув, а ще менше хто бачив, усі місцеві мешканці були впевнені, що ми шукаємо золото, і розказувати якісь байки про мідні какалики тільки стверджувало їх у думці, що ми брешемо та приховуємо справжні наміри. Тому ми чесно пастухові зізналися, що шукаємо клад Мазепи, який той заховав, відступаючи разом із військами Карла XII. Тож місцевий краєзнавець нам щиро і відкрито порадив не шукати журавля у небі, бо ті, хто знав, де клад Мазепи, вже давно померли і навряд чи підкажуть місце. А от він точно знає, що в хуторі, який ховається в цьому лісі, та зветься точно так, як і річка, на берегах якої він стояв, є пара хоч і трохи дрібніших, але теж дуже приємних скарбів. І розказав, як умів, звісно, як знайти цей чарівний хутір. Не буду довго розповідати, як ми цей хутір шукали. Скажу тільки, що знайшли ми його на другий день. І тільки після того, як перевернули у розповіді пастуха право наліво, а ліво направо та переставили місцями низ та гору. Поселення знайшлося після таких маніпуляцій через пару годин, наче само собою. Хутір нас зустрів яблуневими садками, які позаростали кропивою вище нашого із Ромчиком зросту, але від врожаю світились жовто-багряними кольорами. Від радощів Ромчик підігнав свого запорожця прямісінько до викошеного лугу, з якого було видно майже все село. Ну і машину, звісно, повинно було бути видно з будь-якої точки поселення, адже його складала одна вулиця. Тільки перед лісом, звертаючи на пару подворищ у глибину яру, нам здавалося, що це найкраще місце для пошуку у світі. Тим паче, якщо згадати слова пастуха, який розповідав, ковтаючи слину, про знахарів та кулаків, живших на цьому кутку. А із самого краю був будинок пасічника, тож ми гаяти багато часу не стали. Це була перша частина оповідання «Олава» Олександра Ткаченко. Якщо вам цікаво, ставте вподобайки та коментуйте, будь ласка, далі буде цікавіше. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та оповідань.